Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Моя люба Україно», на фоні мною написаного літнього пейзажу, який називається «Літній полудень». Моя мила Україно, ніжна ти, душа моя, заквітчана, вся єдина, мов велика ти сім'я. І полями ти вродлива, зеленіють коси дня, моя люба Україно, ти цілуєш нас щодня. І цілунки ці у зорях, у лісах, що нам дають, і видніються у горах, у степах красою ллють. Твої коси розстилають колір стиглого вівса і пшеницю заплітають. Річка в'ється, як коса. Моя люба Україно, будь як матінко для нас, хай живуть усі єдино. Б'ється серце, мов Пегас. Я хочу побажати, друзі і підписники, вам миру, оптимізму і надії. І нехай нарешті в Україну, на весь світ прийде перемога добра над злом, і нарешті настане всюди тільки мир. Наша Україна одна з найкрасивіших у світі і природою, і багата на працьовитих людей, розумних, талановитих. Адже вся історія показує, що наші люди при будь-яких обставинах виживали і показували найвищі результати у науці, у інших галузях. Але я хочу, щоб Україна нарешті зацвіла і ожила, як на картині моїй природа. Наче й хмарно, але все рівно сонце виблискує, показуючи всі барви української природи. Не забуваймо наших героїв і героїнь, захисників, які ціною власного життя боронять неньку Україну від ворога.
І нехай Господь Бог кожного і кожну з них оберігає, і всі ангели-охоронці. Царство небесне всім, хто загинув з захисників і захисниць, із людей, і, на жаль, кожного дня гине. Я впевнений, що нам не потрібно опускати руки, втрачати віру і надію і завжди молитися за Україну і за весь український народ. Тому нехай нарешті доля і Господь Бог облюбують нашу Україну і облюбують весь наш народ. Бути добру і з Богом!